Вітаю вас, малята! Різдво найвеселіше, довгоочікуване свято. В будинках і квартирах прикрашають ялинки. Щоб свято не затьмарилось пожежею, необхідно дотримуватись таких правил. Ялинка має стояти на стійкій основі. При виявленні несправності святкової ілюмінації, блимання лампочок і іскріння слід одразу її вимкнути. Не можна прикрашати ялинку целулоїдними іграшками. Обережно піротехнічні засоби, феєрверки, петарди. Дітям забороняється використовувати піротехнічні засоби. Купувати піротехнічні засоби слід лише у спеціалізованих магазинах, тільки разом з дорослими. Використовувати ці вироби можна лише на відкритих майданчиках і тільки з дорослими. Пам'ятайте, щороку збільшується кількість людей, які отримали травми через неотримання правил користування піротехнікою. Правила пожежної безпеки. Не грайтеся з сірниками та запальничками. Не запалюйте свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не залишайте іграшки, книжки, одяг біля увімкнутих обігрівачів. Не сушіть речі над газовою плитою. Не паліть багать у сараях, підвалах, на горищах. Не вмикайте багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Обов'язково вимикайте електроприлади. Коли виходите із дому, не тягніть за дріт руками, обережно вийміть штепель із розетки. Щоб пройшло веселим свято, про безпеку завжди дбай, правих цил не порушай.